Вітаю вас, друзі! двадцять восьме жовтня сьогодні з вами знову Валерій Клочок і готовий вам розповісти найголовніші події сьогоднішнього дня. Низку оглядів я вже в себе робив на каналі, а зараз про наміри Трампа заморозити війну в Україні і хто ж стане гарантом нашої безпеки. Він, окрім того, хоче налагодити відносини, точніше вирішити їх із Китаєм і припинити війну на Близькому Сході. Плани амбітні і вони вартують уваги, тому що за тиждень там голосування. Там буде новий президент США і ним може стати Дональд Трамп. Про Трампа, про Швейцарію, яка хоче вже платити внески в НАТО грошові, і про інші важливі події я вам зараз розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Тут буде лише те, чого я не торкався сьогодні в себе на каналі. Попередні відео, попередні інформаційні повідомлення із аналізом моїм та моїх колег ви можете переглянути в мене на каналі. Отже, розпочнемо з Трампа. Трамп прагне заморозити війну в Україні, зменшити участь США та передати європейським країнам відповідальність за гарантії миру. Політика Трампа щодо примусу Європи більше платити за свою безпеку давня, зрозуміла і я вважаю її правильною. От що, що, а в Трампа це дійсно правильно. Все решта там, ну, реально треба розглядати під лупою і детально аналізувати. Європа може платити за свою безпеку самостійно і мати більшу автономію у питаннях стримування російської агресії і в тому числі майбутньої китайської, і допомоги Україні. Я вам вже розповідав, що В В П Європейського Союзу сягає близько двадцяти трильйонів євро. п'ять відсотків від цієї суми і ви повністю забезпечите себе грішми на оборонку. Про що пише Financial Times з посиланням на наближених до Трампа осіб? Головне із матеріалу. У разі повернення в Білий дім Трамп планує швидко заморозити війну. Це однозначно. І це вже не нове, про це навіть говорив буквально днями Джей Ді Венс, кандидат Трампа на посаду віце-президента. Команда Трампа пропонує створити автономні та демілітаризовані зони вздовж кордону без вступу України в НАТО, покладаючи на європейські країни роль гарантів мирного процесу при мінімальній участі США і НАТО, тобто НАТО долучене до цього процесу, на думку Трампа, не повинно. Радники Трампа вважають, що Америка не повинна нести фінансові витрати на підтримання миру, пропонуючи передати ці обов'язки європейським країнам. Підтримую. Трамп планує виключити участь американських миротворців, вважаючи, що Європа має взяти на себе основну відповідальність за врегулювання конфлікту. Такий підхід викликає занепокоєння, пишуть у виданні, у європейських союзників, оскільки відсторонення США може послабити позиції НАТО і призвести до розколу в ЄС. Не думаю. Абсолютно не підтримую цю думку, тому що сьогодні дуже багато країн Європейського Союзу, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, заявляють про необхідність Залучення більших коштів до оборонного сектору, звісно, поки що не всі, але я не сумніваюся у тому, що сформується та більшість, яка буде готова створити новий навіть військово-політичний союз за участі України. Це абсолютно нормальний процес і він прогнозований. Тому я вбачаю лише позитивно перспективними ті новини, які сьогодні пишуть у Financial Times. І далі пишуть, що у республіканській партії немає єдності щодо цього курсу. Частина прихильників Трампа вважає, що США повинні зосередитись на Китаї та зменшити участь у справах Європи. Я, друзі, як відносився критично до Трампа на посаді президента, так і відношусь. І повірте, я з великим застереженням нині ставлюся до того, яку допомогу надаватимуть нам американці, навіть в тому випадку, якщо переможе Камала Харріс, тому що вона не обіцяє фінансової допомоги Україні. Це варто нам зрозуміти. В будь-якому випадку, чи Трамп, чи Харріс, Європа вже ухвалює рішення, які спрямовані на посилення безпекових питань у Європейському Союзі, на європейському континенті, в тому числі, що стосується і, наприклад, стримування російсько-північно-корейської агресії на території України. Ви знаєте, що сьогодні генсек НАТО Марк Рютте виступив із заявою, в якій підтвердив присутність військово-корейських військ в складі Збройних сил Російської Федерації. Вони поки що нібито лише на території Курщини, але НАТО вже напрацювало план допомоги Україні – це посилення військової допомоги, в тому числі направлення окремих військових контингентів окремих країн не в складі НАТО, але тих країн, які входять до НАТО, до України з різними місіями. І повірте, що таких рішень буде чимало, тому що Європа не може не відреагувати на такі виклики, особливо зважаючи на те, що вже стало відомо, що Північна Корея передала до Росії лише зброї приблизно на суму п'ять з половиною мільярдів доларів. Але це ще не факт, це не остаточна цифра. Тому, до прикладу, коли Швейцарія говорить про те, що вони готові фінансувати НАТО, для мене це вже не новина. Президентка Швейцарії Віола Амгерд заявила, що потрібно зняти заборону на реекспорт зброї в Україну та говорить, що Швейцарії необхідно більше інвестувати у безпеку по всій Європі, і заявила, що планує зміцнювати зв'язки з партнерами, включаючи НАТО. Її пряма мова. За останні тридцять років Швейцарія не інвестувала достатньо коштів в оборону, тому потрібно надолужувати втрачене. Звісно, це не буде фонд якийсь НАТО, куди Швейцарія буде перераховувати гроші, мільярд чи два чи три євро. Це буде виглядати абсолютно по-іншому. Швейцарія буде збільшувати виробництво зброї шляхом зняття заборони на реекспорт, оскільки вона напряму не продаватиме зброю країнам, які безпосередньо воюють, але це відкриє можливість іншим країнам, які купуватимуть цю зброю у Швейцарії і передаватимуть, до прикладу, її Україні чи іншим країнам. Це означає, що фактично Швейцарія долучається до Північно-Атлантичного альянсу, але неформально. Нейтральність десь іде туди, назад, в минуле. Швейцарія розуміє, що вона не може стояти осторонь процесів, які сьогодні відбуваються на землі.
Навіть не випадково фіни та шведи вступили до Північно-Атлантичного альянсу, ви вже про це добре знаєте, тому тут повторюватися абсолютно не варто. Але, друзі, звертаю вашу увагу, що Північна Європа залишається в полі зору мого і добре, що в полі зору України. Зеленський сьогодні вперше прибув до Ісландії для участі у саміті з лідерами Північної Європи. Він там проведе переговори з прем'єрами Ісландії, Данії, Норвегії, Фінляндії і Швеції. Це і країни НАТО, і в тому числі це країни, які входять до іншого об'єднання експедиційних сил Сполученого Королівства Великобританії, яке було створено у дві тисячі п'ятнадцятому році, я вже колись згадував про нього тут у себе на каналі, але яке дуже не подобається американцям. Ну, так склалося, англосакси, вони <laughs> дещо по-іншому бачать безпекові питання на земній кулі, а відтак, і підтримуючи відносини з американцями, вони просувають свою ідею створення оборонного союзу ще, наголошую, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Що це взагалі за союз? Він вже існує. Це багатонаціональні експедиційні сили, які створені в п'ятнадцятому році Сполученим Королівством та складаються з дев'яти її північноєвропейських союзників, тому я кажу, що візит Зеленського дуже важливий. Серед таких союзників, згадані вже мною, Данія, Фінляндія, Естонія, Ісландія, Латвія, Литва, Нідерланди, Швеція та Норвегія. До прикладу, Нідерланди багато закуповують зброї в тій ж самій Швейцарії, яка пропонує зняти заборону на реекспорт. За потреби об'єднані експедиційні сили можуть розгорнути десять тисяч військових для проведення гуманітарних місій, поки що гуманітарних або навіть бойових операцій високої інтенсивності. Тобто фактично це вже створений військово-політичний союз, але він не розвивається через те, що поки що Вашингтон це стримує. Адміністрація Джозефа Байдена виступає категорично проти цього, але я вам нагадую, що вже фактично створена альтернатива Рамштайну, яка буде засідати у Вісбадені. Це військова база Сполучених Штатів Америки у Німеччині. Вона стане наступником усіх тих процесів, які забезпечував Джозеф Байден через групу Рамштайн, якою він хизувався, справедливо хизувався, тому що це справді є велике надбання. І НАТО буде долучено до багатьох процесів, коли я вам в попередньому відео говорив про те, що країни НАТО вступають у війну, це фактично на сьогодні відбувається, це не помічати не можна, це не гучні заголовки, це реалії. Але справді НАТО робить це не так швидко, як то нам хотілося б. Північна Корея нині провокує ці процеси до пришвидшення, і це добре. Це добре, тому що кількість тих військових, які перекидають до Росії, поки що не критична. А от зброї, яку ми можемо використати після того, як корейці вступлять фактично в війну, а я вважаю, що вони вже вступили, і НАТО вже ухвалило рішення, просто, звичайно, формально воно і оголошувати не буде, то це в великій мірі нам допоможе. Ну і тепер, друзі, кілька новин, які стосуються Грузії і Молдови, воно у мене в полі зору однозначно, і також Україна. В Офісі президента України, Офісі Зеленського, ще не визначилися із наступником Андрія Костіна на посаді генпрокурора.
Буде виконувати поки що обов'язки генпрокурора у разі, якщо Костіна відправлять у відставку Верховній Раді, відповідна постанова вже зареєстрована. Його перший заступник Олексій Хоменко. Костін пішов у відставку, точніше проситься у відставку, написав заяву після гучного скандалу із прокурорами в Хмельницькій області, які виявилися інвалідами. І не лише інвалідів, прокурорів по Україні дуже багато, але кажуть, що він давно хотів вже піти у відставку, нічого не робив, ну і таке інше. Ну, в пресі багато чого будуть писати, але проблема в тому, що заміну йому знайти не можуть. Як кажуть, немає зашкварених. Проблема у нас з кадрами, реально проблема. З незашквареними кадрами проблема. МСЕКи. Від сьогодні функції центральної МСЕК буде виконувати Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності. Про це заявили у МОЗ. Це функції центрального МСЕК. А що буде з регіональним МСЕК? Ну, мені видається, їх просто перейменують юридично. А ті, хто там був, ті сидітимуть і далі. Тому що по-іншому це поки що зробити не можна. Говорять про кластерні лікарні. Я вітаю такі ідеї. В будь-якому випадку будь-які ідеї, які спрямовані на зниження корупції, я вітаю. Але поки що можу лише констатувати. Так само і констатувати те, що в Україні з першого грудня можна буде отримати фінансову допомогу у розмірі тисячу гривень, але отримують її приблизно п'ятнадцять мільйонів осіб. Ті, хто за кордоном перебуває, отримати її не зможуть. Ця допомога оподатковуватися не буде. Її можна буде отримати на картку національного кешбеку, тому слідкуйте за цими повідомленнями, функція буде доступна в Дії. Також цікаво, як на мене, інформація є про єдиний марафон, який ви, можливо, хтось дивитесь, хтось ні. Ну, от, зокрема, пишуть про те, що єдиний марафон уже на рівні приблизно десь хтось щось сказав. Що я маю на увазі? От звідки ви отримуєте інформацію, друзі? Будь ласка, напишіть у коментарях під цим відео. Я, до прикладу, багато інформації споживаю з Telegram, із сайтів, інтернет-сайтів, яким я довіряю, і вам збираю там її, це і українські, зарубіжні, і е, систематизую і видаю тут у вигляді відео. Відео новин, відеоаналітики. Так от, найпоширенішим джерелом для отримання надійної і перевіреної інформації про події в Україні є канали в Telegram. Це сорок сім відсотків опитаних. Таке соціологічне дослідження провела соціологічна група Рейтинг. Телебачення на третьому місці після Ютубу. В Ютуб споживають новини приблизно двадцять шість відсотків. Друзі, напишіть ви, де ви дивитеся новини. І дякую вам, що ви підтримуєте мою роботу, бо я вбачаю, що роблю це не дарма. І тепер Грузія і Молдова, про яку я згадував майже в кожному відео. Я взагалі не збирався нічого вам повідомляти, там ситуація не змінилася, але є цікавою заява прем'єр-міністра Грузії Іраклі Кобахідзе, проросійського прем'єр-міністра.
чия партія виграла. Він заявив про важливі зовнішньополітичні пріоритети Грузії і головним несподівано назвав євроінтеграцію, проти якої вони послідовно виступали. Звертаю вашу увагу, що за євроінтеграцію виступає і опонент Майї Санду в Молдові Стояногло. Він говорить, ми за євроінтеграцію. І Азаров говорив колись, ми за євроінтеграцію. Ну, такі в мене, чесно кажучи, асоціації не дуже приємні. За цим усім, друзі, як завжди, слідкую, дуже пильно, аналізую, вам розповідаю, повідомляю, тому прошу вас про коментар. Небагато прошу. Коментар, вподобайка, підписка. Ну і, звісно, запрошуйте своїх знайомих долучатися до нашого каналу. Дякую, що ми зростаємо. Дякую, що динаміка позитивна. Це означає, що ми рухаємося з вами правильно. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!